Дівчата, добрий вечір. А де це ви цю піцу змогли таку гарну придбати? Я зараз би її також міг всю скуштувати, але я бачу вас багато. Ну, може, десь там присядемо, кожному по кусочку, і кожен буде рад і довольний, і навіть і усім. От скажіть, е, як у вас день сьогодні минав? Може, у вас якийсь хороший день, е, щось хороше настало у житті, як ви вирішили щось відмітити?
Ну так.
А що ви вирішили відмітити таке цікаве? Мабуть, день був такий жвавий, енергічний, мабуть, ви там ходили, інтерв'ю у когось брали. І вас, і вам цю піцу просто подарували, сказали, ну тримайте, будь ласка, ви там зможете її поїсти зі своєю подругою або з другом, от зі мною, наприклад. От скажіть, там на всіх хватить, а може там буде щось не вистачати, я не знаю, може там в когось є, в тебе, наприклад, брат, а йому буде піци не вистачати, він скаже, а де це ви її, як це ви її купили, і вам кусочка піци не хватило? Ну це що, треба піти до повара, а я ж цьому гроші працюю, і підійдуть до мене і скажуть, слухай, хлопче, а як ти цю піцу цю готував? Чого ти там кусочок зайвий собі десь відклав? Я кажу, ну вибач, я просто цей дуже зголоднів і ну от дівчат зустрів і рішив спитати, може вони мені якийсь кусочок можуть запропонувати.
Можемо, звісно.
Звісно, а ви, мабуть, десь тут недалеко живете. І ми до вас підійдемо та й там по кусочку наріжемо та й скуштуємо.
Вони вже нарізані, ні?
А що у вас у цьому пакеті? Я десь пакет в цьому бачив в інтернеті, це, мабуть, реклама гроша. Так, фірма та хороша, звісно, але там бачу їди багато. В мене є також знайомі дівчата, вони підійдуть і ми щось організуємо з вами. Ви ж не проти?
Ні, не проти.
Я вас своїми словами не дуже буду напрягати, але, дівчата, ми зараз підемо та й будемо це все смачно скуштувати. Давайте підемо та й скуштуємо, напевно. Все, ходімо.